У Терешках близько двох років живе Анна Сірик. За холодну воду жінка, як і решта місцевих, сплачує приблизно двадцять три гривні за кубометр. Але цього тижня, каже, дізналася про підвищення тарифу.
Нас вивісили на дверях спис, ну, типа об'явлення, що вода подорожує. Витрачаю чотири-п'ять кубів за місяць. Ну, я одна. А якщо сім'я, я не знаю, скільки там вже <laughs> вийде. Звісно, не влаштовує. Це не тільки мене не влаштовує, а дуже багато, ну, жильців недовольні, що таке так дорого. Во-первых, вода вонюча, или труби треба спочатку поміняти.
Постачає воду жителям села Терешки та Копили комунальне підприємство «ЖЕО». За нинішнім тарифом воно працює у збиток, говорить керівник Олександр Макаренко.
В собівартість тарифу входять всі складові, що впливають на тариф, які використовуються. Це е, заробітна плата, яка в середньому складає від сорока до шістдесяти відсотків по статистиці. Е, вартість енергоносіїв, яка складає від тридцяти до сорока по статистиці. І, і потім далі поточні ремонти, адмінвитрати на утримання основного виробництва і адмінперсоналу, і, і видобутку води.
Питання про підвищення тарифів на холодну воду винесли на сесію сільської ради. За словами голови громади Віталія Турпітька, аби підприємство не працювало у збиток, люди мають сплачувати по шістдесят чотири гривні за кубометр. Але за проєктом рішення ціну для населення хочуть встановити удвічі нижчу.
Все інше рішенням сесії ми компенсуємо за рахунок Терешківської сільської ради. Десь близько п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто ми компенсуємо навіть більше, ніж буде платити населення.
Питання на сесії обговорювали близько години.
Зараз вони заложують бюджет до нового року, правильно, компенсація? А після нового року в них не буде бюджету заложити. Вони проголосують за те, щоб відмінити компенсацію, і ми будемо платити шістдесят чотири сімдесят. Скажіть, будь ласка, це підйомна сума для людей?
Рішення щодо підвищення тарифів депутати сільської ради не підтримали. Поки його не ухвалять, компенсувати збитки підприємству ЖЕО будуть із бюджету громади, повідомив керівник установи Олександр Макаренко. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.